Вітаю повітряних знаків зодіака, близнюки, Терези, Водолії. Що вам потрібно почути саме зараз? Давайте подивимось, яку інформацію хочуть вам надати вищі сили в цю хвилину, коли ви дивитесь відео. Прогноз загальний, кому потрібен особистий, в шапці профілю є контактні дані. І так, що потрібно почути близнюкам, Терезам та водоліям? Близнюки. Близнюки. Насолоджуйтеся зі своєю сім'єю, радуйтеся, дивіться в одному напрямку. Можливо, вам потрібен відпочинок. Зберіться е, зі своєю родиною, або ж з друзями, або ж з колегами по роботі і проведіть гарно час. Можливо, вам оці емоції і потрібні зараз. Терези. А Терезам потрібно почути те, що вони мають працювати, що вони мають відточувати свою майстерність, не відволікатися на ніякі якісь безглузді дрібниці, а просто займатися своєю роботою. Ви вмієте її робити, ви знаєте, як її робити, і просто зараз відточуйте свою майстерність для того, щоб отримати свої пентаклі. І водолії. А водоліям потрібно почути те, що вони чимось зараз незадоволені. Є якась пропозиція, можливо, вам Всесвіт щось пропонує, а ви всячески хочете від неї відмовитись, тому що думаєте, що не справитесь, чи не захочете, чи у вас щось не вийде, але у вас вийде. Роздивіться по сторонам і запитайте себе, що ж все ж таки вас не влаштовує. І так, я бажаю всім позитива і до зустрічі!